Я пакую, короче, у мене дві електропростині, машинку купили і вентилятор, кстати, чоловік купив, він вже знає. Не всі підписники навіть знають, що у нас таке є, бо давайте зараз бирічком рекламу зніму, покажу. Що в нас тут? Тут у нас один акумулятор на дві тисячі сімсот міліампер годин, поміняний нами. Там изначально стоїть піндюрка сто п'ятдесят міліампер. Не вздумайте цей вентилятор де-небудь в інтернеті. Якщо ви побачите отаку картинку, це лохотрон. Короче, а так вентилятор прикольний, з заміною акумулятора. І там изначально іде мікро-ю ес бі зарядочка. Ми її заглушуємо, замість неї вже Type-C стоїть, дивіться. Тут уже Type-C стоїть, швидкісна зарядка, вже все хорошо тут. А так вентилятор прикольний, він телескопічний, він увеличується, зменшується, нахиляється туди, куди тобі треба, коли, як хочеш нахиляється. Це підставочка для телефона, і він, в принципі, прикольний, компактний. І коли ти береш його з собою в дорогу в сумочку, він дуже легко складається. Тобто раз, ти його склав, ти можеш його і в такому состоянні включити, теж десь в сумку, в барсеточку, куди угодно. Дійсно, непоганий вентилятор, достойний вашого внимання. Я такий вентилятор ці на учобу в Миргород дав. Оце ось перша скорость у нас. Друга. Третя. Вентилятор не шумний, притом потужненький, хорошо круте, удобно використовувати. Такою батареєю вже він може всю ніч вам крутити і заряджається швидко. Хто не знав, у мене такі вентилятори є. Ось у мене їх пів вітрини. Він уже з роботою з перепайкою стоїть чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Коли на-, опублікуємо на сайті, код його буде двадцять п'ять сто шість.